Доброго ранку, шановні глядачі, шановні вболівальники футболу. Розпочинаємо наш четвертий тур чемпіонату Києва формату 8 на 8 від Даймонд Ліги. І розпочинаємо. Навіщо ж так було? Але проходить зараз передача, і Філоненко перший на м'ячеві. Інферно на ворота Antihype. Боротьба Фоми і Корнієнка. Фома! Давалися Фома. Буде кидати за бокової. Прямісінько на Висідалко, але той не встиг вставити, так би мовити. Перехоплення, помилка від голкіпера, і Фома не переграє Домініді. Домініді вибачає. Боротьба. Помиляється зараз капітан команди. Фома намагався за обидва колективи. Три гри, три перемоги мають в своєму активі. Пробиває Васильєв і Домініді відбиває м'яч після вдару. Брюге вдалося. Зараз Лапко пробиває поперечку. І Домініді був без сили, лише поперечка зараз врятувала команду Інферно. Але підбирання знову за капітаном команди Antihype. Той віддає передачу на партнера праворуч. І Хілінський порушує правила. І це буде жовта картка для капітана команди ФК Інферно. Пробиває гравець Антихайпа, і від Ворченка м'яч йде за межі поля. Кутовий удар команди, гравець команди Antihype. Не вдається це зробити. Тимченко не зумів переграти Лапко. Владислав просто вибиває м'яч за межі поля. І заводяться зараз колективи. Напевно, обидва гравці отримують по жовтій картці. 88 номером, 2 88 номери. Пробиває зараз гравець команди Antihype і прямісінько під саму стійку. І відкриває рахунок зараз Antihype.
Помилка, перехоплення від Фоми. Фома. Передача на партнера. В один дотик на Васильєва. Васильєв з м'ячем переграє Домініді Васильєв і робить рахунок 2-0. Ну що ж, прогавили зараз капітана команди, гравці команди Інферно і Валерій Васильєв робить свою справу завжди. Допрацьовує епізоди капітан команди Antihype і робить рахунок 2-0. Хілінський. Передача вперед на Черниша, не вдається зацепитися за м'яч Миколі. Філоненко команди вдається це зробити. Знов Фома з м'ячем чудово грає з Васильєвим. І Фома не влучає по воротах. Намагався в дальній кут пробити Владислав. Але Корнієнко підбирає. І помилка. Зараз Фома сам. Фома виходить віч на віч. Не вдається переграти Фомі Домініді. На капітана команди Хілінський. Далі на Черниша. Черниш зараз переграє Лапко. Черниш в карному майданчику. І Домініді переграє зараз Фому. Пробиває Хілінський, не переграє Хілінський зараз Єгора Філоненка. Філоненко вгадає. Васильєв один дотик пробиває, добивання Олександрова, не переграти, але Лінков поперед. Боротьба в центрі поля. Фома зараз намагався відразу пробити, але повз ворота Владислав робить. Фома перекрив Дворченко. Переграє Васильєва. Дворченко. Входить Кармель, пробиває, і Філоненко знову показує свою майстерність. Проходить центром на Хілінського. Хілінський пробиває повз ворота. Перехоплення. І не вдається пробити відразу. Штрафний удар. Васильєв. На Фому. Фома пробиває зараз Фома, переграє Домініді і робить рахунок 3-0. Ну що ж, вдалося ж таки Владиславу переграти Домініді. І рахунок 3-0 на користь команди Antihype. Проходить Васильєв, переграє Панченка. Проходить далі Васильєв. Васильєв налаштує під удар. Васильєв йде передачу і рахунок 4-0. Гравець, що вийшов на заміну. І рахунок стає 4-0.
Передача проходить на Лінкова. Арсеній пробиває, Домініді переводить м'яч на кутовий. Ну, багато сьогодні ударів від команди Antihype по воротах суперника. Намагався п'ятою і забиває зараз гравець команди Antihype. Філігранний гол зараз п'ятою забиває восьмий номер. І рахунок 5-0 на користь команди Antihype. Ну, радіє навіть гравець лави запасних, вітає свого партнера за прекрасний гол. Закидає на Варича. Варич на Лінкова. Лінков не зумів зараз пробити.